Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму найвідомішу страву української закарпатської кухні – банош, або ще говорять бануш. Нам знадобиться для її приготування сто грам кукурудзяної крупи дрібного помелу, двісті п'ятдесят — триста грам сметани, двісті мілілітрів молока, сто мілілітрів води, одна чайна ложка цукру, сіль за смаком та шматочок сала. Банош готую в товстостінній каструлі. В неї вливаю воду, молоко, додаю сметану, сіль та цукор і відправляю на вогонь до закипання. Як тільки молочна суміш почала закипати, відразу додаю гарно промиту крупу. Промиваю три-чотири рази. Ретельно перемішую і варю на дуже повільному вогні двадцять-тридцять хвилин під закритою кришкою. Тим часом, поки готується банош, наріжу сало та зроблю шкварки.